Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, допоможе нам розібратися в цій історії. Радше сказати, історія. Тарасе, вітаємо, доброго ранку.
Вітаємо, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Пане Тарасе, що ж, розпочнемо з того, що зброя більше, точніше, Польща більше не передаватиме зброю Україні. Відповідну заяву е, у канцелярії прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, вочевидь, ви чули. Причина – вони наразі нібито озброюють свою країну. Я тут принагідно пригадав ось парад, який не так давно відбувався в Польщі, коли вони хизувалися, ну, похизувалися фактично тим озброєнням, яке вони мають, яке надходить до їхньої, значить, до їхнього війська, а тут, виявляється, треба додатково ще й озброюватися. Ну, ось з такої дипломатичної канцелярської мови давайте перекладемо на людську. Це повідомлення про що і кому? Прошу.
Не про що, вони вже рік як не передають зброю, тому що всю радянську зброю, яка була у них на озброєнні, вони Україні вже передали. І тут, я думаю, вони не збиралися нічого передавати, як би не, не говорилося. Вони в дійсності перезброюють свою армію, південнокорейські танки закуповують, локалізують виробництво і так далі.
Угу.
Тому тут, е, ну, тут співпало так, знаєте, що тут є гучний конфлікт, тут е, вибори ще в Польщі, вони показують, як вони обстоюють свої національні інтереси. В принципі, у поляків слід вчитися, як вони обстоюють свій національний інтерес. І тому тут е, драми з того, що вони не будуть передавати зброю, ну, я не вважаю, що потрібно робити.
Угу.
Так, тобто це радше гра словами і те, що в цьому повідомленні, власне, зазначається, тут...
Ну, дивіться, ми, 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 та, ми повинні розуміти, що от партія «Порядок і справедливість», у них в їхніх передвиборчих перегонах завжди існував українське, завжди існувало українське питання.
Кр... Так.
То там питання по Волині, що когось там когось десь, знаєте, е, там зарізали і так далі. Ну, дивіться, ми повинні, ну, по-перше, ми не повинні драматизувати конфлікти між нашими сусідами. В Європі таких конфліктів вистачає дуже багато, так? Ми повинні розуміти, що конфлікт – це теж розвиток стосунків, так, як і у будь-якій сім'ї. У нас, у поляків, я у глибинної держави Польща, я думаю, що і в Україні вже розуміння є взаємозалежність наших країн, що у нас є спільний ворог, і що слід вирішувати це питання більш спокійному форматі. Ну, змогли ж домовитись Франція та Німеччина, які тільки за двадцяте століття мільйонами один одного повбивали і під час другої, ну, там, під час Першої та Другої світової війни. Ну, нічого, домовились. Я думаю, що поляки з українцями теж домовитись. Домовитися. Тут питання менше треба займатися політикою, більше повинно бути довгострокових стосунків і так далі. А що стосується того питання зерна, Ну тут я вважаю, що це питання уряду Шмигаля. Це його провина, так, те, що так сталося. Е, тому що поляки ж пустили зерно на свій, на свою територію, як я розумію, з умови, що воно піде транзитом. А, на жаль, наше міністерство, не, не знаю, хто там, пан Шмигаль, ну не прослідкував, не провели запобіжних заходів для того, щоб це зерно не скидалося на внутрішньому ринку Польщі. А поляки ж, вони сповідують економічний націоналізм, а не економічний ідіотизм, як це відбувається в Україні. Так, вони чітко сказали, ми хочемо зберегти робочі місця, так, і не будемо допускати це зерно, яке фактично буде демпінгом проти наших фермерів. Тому що поляки дбають про середній клас, поляки дбають про власного виробника і не дають можливості так просто е, скидати їм продукцію. І правильно роблять. От вчитися треба у поляків, тому у них економіка і зростає, найбільш, до речі, стабільна з країн Є С. І українці чомусь ще до війни їздили в Польщу на роботу, а не навпаки. Уряд Шмигаля замість того, щоб займатися поглибленням переробки всередині країни, так, для того, щоб ми не скидали сировину за кордон, він починає, ну, я б сказав, бикувати, тут інших слів немає. Коли вони починають погрожувати Польщі, що вони е, в СОТ подадуть позов, ну, я думаю, що вони розсмішили поляків. Чому? Тому що е, арбітраж СОТ не працює. Він заблокований фактично Сполученими Штатами Америки достатньо давно. Дай Боже, у двадцять четвертому році там відбудеться реформування, і то невідомо коли. Далі, ми програємо цей позов. Чому? Тому що згідно навіть з нормативами СОТ, там є допуски, що якщо імпорт перевищує певну межу на ринку внутрішньому, країни мають право застосовувати запобіжні заходи. Так, це перше. По-друге, є ще питання національної безпеки. На цій підставі теж країни мають обмежу-, право обмежувати допуск е, якоїсь продукції на свій ринок. Тому, окрім як адвокатів, які будуть, чи юристів, які будуть пиляти наші з вами гроші на цьому позові, я взагалі не бачу бенефіціарів цього. А пану Шмигалю краще займатися організацією переробки всередині країни. Не вивозиться зерно, ну так переробляйте зерно в біоетанол, робіть комбикорми, вирощуйте свиней, кури, курей, товари з доданою вартістю, високою доданою вартістю робіть, а не, знаєте, захищаючи інтереси купки агробаронів, ви сварите нас фактично з нашим союзником, без якого ми, від якого ми критично залежимо.
Пане Тарасе, якщо пов'язувати із виборами, ви про це частково згадали, і ще задовго вирувала така думка, що дійсно причиною ембарго на імпорт українського зерна є бажання уряду «Права та справедливість» Польщі отримати додаткові голоси на виборах в парламент п'ятнадцятого жовтня. І правильно розумію, що, мовляв, консерватори хочуть отримати голоси фермерів під час ось цієї такої напруженої боротьби з соцопитуваннями, згідно з якими вони можуть отримати, точніше втратити парламентську більшість, і тому через це може й виникати додатково, ну як причина одна з.
Це, це одна з маленьких причин. Одна з маленьких причин. Поляки ведуть системну політику щодо збереження робочих місць. Так, вони дають можливість заробляти в першу чергу а, тим бізнесам, які створюють додану вартість високу в країні, а не експорт сировини. Це їхня довгострокова політика останні двадцять п'ять років. А те, що вибори, ну це додало, але не настільки так багато, як здається. Після виборів нічого не поміняється, щоб ви розуміли. Так, вони гіпертрофують цю історію, правильно роблять, тому що вони, вони показують, що вони турбуються про фермерів, а не як у нас, знаєте, на інтересі купки агробаронів, які заробляють надприбутки, не залишають в країні грошей навіть за те зерно, яке вивозиться. А ми через те сваримо з Польщею, через те, що уряду Шмигаля клепки не вистачає для того, щоб організувати нормальну переробку всередині країни, в тому числі податковими стимулами.
Ну, пане Тарасе, я б тут хотів би згадати, що вже кілька років, більш ніж п'ять, а то й до десяти, час від часу під час нашого з вами спілкування ми згадуємо про цей момент з переробкою, так, а не лишень продажем сировини. Але, бачите, це вже скоро на десятиліття піде, тому тут, вочевидь, не тільки варто апелювати до Шмигаля, а й до інших прем'єр-міністрів, які були. Менше з тим, хотів би згадати...
Ну, в тому числі, так.
Звичайно. Так. Хотів би згадати ще про скандал. Ось на, на початку нашого спілкування, поки чекали на вімкнення ваше, згадував я про те, що е, такий собі е, скандал, пов'язаний з розслідуванням незалежних польських ЗМІ, виник. Е, вони, мовляв, побачили і з'ясовували моменти з корупцією в польських консульствах за межами Європи. Були виявлені випадки корупції і незаконних дій. Право і справедливість декларували ось такий собі захист Польщі від мігрантів. Натомість тут бачимо, що цю карту, я не знаю, або їхні опоненти політичні використали, або дійсно так збіглося, що ось таке розслідування від журналістів польських виникло. Як це повпливає? Та й загалом, наскільки важливо нам зараз відстежувати ось ті політичні процеси, які відбуваються всередині Польщі, і, без, і безумовно їхні парламентські зміни, якщо вони відбудуться. І ваші думки, що може статися? Тому що залишилося небагато часу до виборів.
Ні. Це, це трохи неправильна позиція з нашого боку. Чому? Ми не повинні, знаєте, там слідкувати, хто що там робить. Ми повинні укладати довгострокові договори Про, наприклад, як зі Сполученими Штатами Америки щодо військової допомоги, щоб воно було ратифіковано в парламенті Польщі.
Угу.
Ми повинні мати справу з глибинною польською державою, тому що, в принципі, у них є розуміння важливості України, і з ними укладати, ну, з таким, знаєте, от чиновницьким складом, який повинен розуміти, що є, щоб ми, знаєте, ми, щоб ми не слідкували, хто там кого обливає брудом. Це їхня, це їхня внутрішня справа. Ми повинні дбати про власний інтерес. Що ми з цього повинні мати? От що ми повинні розуміти, щоб була взаємозалежність, щоб прихід тієї чи іншої партії не давав змоги поміняти стратегічне партнерство наших країн, союзництво, я б сказав, взаємозалежність, яка є між Україною та Польщею. Це як і зі Сполученими Штатами Америки в тому числі. Якщо ми укладемо той договір, який зараз просуває Зеленський там разом з Байденом щодо надання гарантій за ізраїльсько-єгипетським варіантом, тому що Єгипет теж також допомагають, то це вибій козир з російських рук, які думають, що прихід Трампа сильно поміняє ситуацію навколо України. Якщо воно цей договір пройде через Конгрес, буде ухвалений, то і Трамп нічого вже поміняти не зможе. Тому ми на це повинні, на довгострокові речі дивитися. А за політикою так слід слідкувати, але не лізти в їхні справи, тому що це марне витрачання ресурсу нашого ментального, нашого цього. Ну, там ПІС опублікував, що там хто там Туск хотів половину Польщі віддати під час, якщо там буде вторгнення, так?
Угу.
Ну, ну теж, теж компромат, але це дуже показово, але це дуже показово, що НАТО.
А, так, так, так. Це, ну, витягнули ще з одинадцятого року цей компромат, так?
А це, а це дуже, до речі, показово, коли ми говоримо про НАТО, так, ми часто густо знову думаємо, що це якась, знаєте, чарівна організація, яка все там вирішує. Допускалася, дивіться, допускалася окупація країн НАТО, щоб ви розуміли. Це тільки півроку тому поміняли. І тому в країнах Балтії, коли почалося широкомасштабне вторгнення, перше питання, яке буде, чи захистити їх НАТО. Тому що вони розуміли, що на німців немає ніякої надії, так, вони їх здадуть. А єдине, хто може допомогти країнам Балтії оперативно, це тільки Польща та Україна, якщо оця зв'язка. Тому, в принципі, країни Балтії розуміють теж взаємозалежність між їх, між Україною та Польщею. І тому ми от на це ми повинні орієнтуватися, так, на довгострокові договори, на довгострокові інтереси, взаємозалежності, на цьому будувати е, стійку структуру безпеки навколо нашої держави.
Пане Тарасе, ну так, шкода, що такі конфлікти виникають між дружніми країнами і країнами-союзниками. Ще додатково до вас запитання. В офіційній заяві Ем Зе Ес Польщі повідомляло, що Міністерство закордонних справ якраз таки викликало українського посла Василя Зварича і висловило рішучий протест щодо заяв президента України Володимира Зеленського на сімдесят восьмій Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй про те, що деякі країни Європейського Союзу удавали солідарність, опосередковано підтримуючи Російську Федерацію, певно, що натякаючи і на Польщу, тому що зараз, ну, відбувається ось таке непорозуміння. Чи призведе це до кризи довіри серед двох країн, Україна та Польща?
Ну, давайте знову, дружніх країн в світі не існує. Давайте відходити від цього е, штампу братські народи. Да? У нас українці, то ми, знаєте, від одного братського народу, який от лізе до нас, тепер ми шукаємо інших братів. Ми, українці, повинні раз і назавжди запам'ятати. В цьому світі кожен любить тільки себе, особливо успішні країни, дружить за гроші або за необхідність. У нас, у нас дружба за необхідності, без емоцій, знаєте, щоб ми ставились. Бо, знаєте, це коли ти починаєш брати, не брати, це, знаєте, це вже залежні відносини. Ми, знаєте, знов, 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 знов там бігаємо. Чом. Дивіться, сварки бувають серед союзників, це нормально. Ну, наприклад, знаєте, я хочу приклад Ізраїлю навести, незважаючи там на стосунки Сполучених Штатів, ну, наприклад, Трамп, за часів Трампа із Сполучені Штати Америки визнали е, Єрусалим е, столицею Ізраїля, чого вони добували шістдесят років.
Так, так.
Ізраїль сказав, дуже дякую, круто. Але коли Трамп прийшов з іншим проєктом про створення арабської держави на території Ізраїля чи там інших, вони сказали, ні, ми цього робити не будемо. Так що не треба, знаєте, думати, що так просто в Європі теж купа конфліктів, тому не треба це все гіперболізувати, спокійно до цього ставитись. А, ну, стосовно заяв Зеленського, я не знаю, чому поляки так подумали, що це йдеться про поляків, тому що кого-кого, Польщу підозрюють, не знаю, чому вони так подумали. Тут більше, я думаю, питання до Західної Європи, яка взагалі перші три місяці вмовляла Україну здатися.
Угу.
Тому я не знаю, чому так реагують. Ну, дивіться, це більше і політика вже є пов'язана з виборами, це правда. Але, знову таки, в умовах, коли ми є залежними від Польщі, слід їхати і розмовляти. Всі проблеми можна вирішити в нормальній, спокійній розмові. Те саме стосовно транзиту через Польщу. Можна зробити контроль, наприклад, взаємний контроль, щоб це зерно не проходило, не якимись каламутними фірмами не зливалось на внутрішній ринок Польщі. І багато чого іншого. Можна це робити, але для цього треба працювати, а не бикувати, як робить наш уряд.
Ну що ж, Тарасе, дякуємо вам за участь в етері.
Дякуємо.
Спасибі, що доєдналися. Taras Zahorodniy, нагадаю, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.